Цього місяця поціновувачі мистецтва святкують день народження великого художника Густава Клімта. Він народився у віденському передмісті Баумгартен у липні тисяча вісімсот шістдесят другого року у сім'ї художника, гравера і ювеліра Ернста Клімта. Густав був другим з сіми дітей – трьох хлопчиків і чотирьох дівчат. Велику частину свого дитинства Клімт провів у бідності, оскільки економічна ситуація в країні була важкою, і його батьки не мали постійної роботи. Усі три сини Ернста Клімта стали художниками. Перший час Густав вчився малювати у батька, а потім у Віденському художньо-ремісничому училищі при Австрійському музеї мистецтв і промисловості. На відміну від багатьох інших молодих художників, Клімт погодився з принципами консервативної академічної освіти. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Клімт отримав нагороду «Золотий хрест» за заслуги в мистецтві. Він також став почесним членом Мюнхенського і Віденського університетів. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Клімт отримав замовлення на створення трьох картин у якості прикраси для стелі головної будівлі Віденського університету. Картини «Філософія», «Медицина» і «Юриспруденція» були завершені до тисяча дев'ятисотого року. Їх дуже різко критикували за тематику, яку називали порнографічною. Клімт перетворив традиційні алегорії і символи в нову мову з великим наголосом на еротику, дратуючи консервативну публіку. Незадоволення висловлювали всі кола – політичні, естетичні і релігійні. В результаті картини не були виставлені в головній будівлі університету. Це було останнє публічне замовлення, яке художник погодився виконати. Усі три картини згодом були знищені. Найуспішнішим для Клімта є так званий «золотий період». Назва цього періоду походить від позолоти, використаної в багатьох роботах художника, починаючи з Палаццо Афіни, Юдіф та інших. Але найбільш відомою його роботою цього періоду є, звичайно, поцілунок. Золотий фон і символіка близькі до візантійських. Ці традиції сходять до мозаїк Венеції і Равенни, які Клімт побачив під час подорожі до Італії. В цей час він захопився декоративним мистецтвом в стилі арт-ново. У золотий період художник багато працював із золотим кольором і справжнім листовим сусальним золотом. Популярність картин цього часу, зокрема і поцілунку, пов'язана не в останню чергу із застосуванням художником золотого кольору. Для робіт цього періоду характерні площинність, декоративність, орнаментальність.